Привіт, друзі! Отже, чотири речі, які нам зараз найбільше потрібні від Сполучених Штатів Америки та про які ми говоримо на кожній зустрічі в Конгресі, Сенаті, Міністерствах США для того, щоб найуспішніше у нас був контрнаступ, ми звільнили території та завершили цю війну. Перше і найголовніше, мабуть, це F шістнадцять.
Дуже круто завершувати нашу робочу поїздку в США новинами про те, що президент Байден та Сполучені Штати нарешті підтримають міжнародну коаліцію винищувачів. США дозволять європейським країнам передати нам F шістнадцять, а також будуть офіційно і відкрито вже навчати українських пілотів. Я впевнена, що незабаром і США зможуть передати нам F шістнадцять. Саме це було предметом найважчих переговорів і протягом останніх трьох днів, і протягом останнього року повномасштабної агресії. І це, без перебільшення, історичне рішення у цій війні.
Нам треба літаки для захисту наших міст і наших громадян. Нам треба отримати перевагу у повітрі над Росією і над ворогом. Літаки ми мали отримати досить давно, на жаль, втрачено дуже багато часу. Загалом, якщо я щось і зрозуміла за цей рік і за ці поїздки в Сполучені Штати, це те, що про яку б зброю ми не говорили, що б ми у них не просили, ми спочатку завжди чули слово «неможливо», не відбудеться, не буде, не зможемо. І причини були дуже різні, але вони були достатньо професійні. Від технічних причин, що не готові начебто ми, до політичних. І інше, що я зрозуміла, ми завжди це отримували. Так було з Патріотами, так було з Хаймарс, так було з іншими видами зброї. Я впевнена, що так станеться і з F шістнадцять. На жаль, нам треба, щоб коаліція міжнародна по літакам для України діяла набагато швидше. І слово «швидкість» – це є ключовим словом цього року, яке поки що, ну, на жаль, рухається не так, як би нам хотілося. Але я впевнена, що найближчим часом ми F шістнадцять отримаємо. І більше того, покажемо всьому світу, як ефективно, класно і швидко на них можна літати і навчатися цьому.